Насамперед хочеться сказати за все слава Богу. І хочеться привітати благословенних Божих дітей таким гарним, радісним вітанням. Слава Ісусу Христу! Мені надзвичайно приємно сьогодні бути на цьому місці. Це найкраще місце на землі. Божий дім, де прославляється Боже ім'я в Дусі Святому, де прославляється ім'я Господа Ісуса Христа, Месія і Спасителя моєго. Мені приємно слухати Слово Боже, яке є живе і діюче. Я перший раз в Америці, я перший раз в вашій церкві, але мені надзвичайно є комфортно, мені надзвичайно приємно. Такий гарний стройний спів хору, відчувати проникнуто на те кожне слово, служіння оркестру. Но хочу сказати, дорогі брати і сестри, найбільше мені подобається ваша група прославлення, якою є весь зал. Це найцінніше і найдорожче. Знаєте, ми приїхали із України, з самої західної точки, це Закарпаття. А в Закарпатті сама західна точка, де вже далі Європа, вже західніше нема куди. Такий бувший районний центр, Великий Березний, недалеко від Ужгорода. І бували випадки, у нас організувалась, народилась молода церква. Колись давно так, на базі нашої сім'ї Бог явив милість, яку ми бачимо, відчуваємо кожного дня аж до цього часу і місця, за що слава Богу. І знаєте, бували випадки, так, знаєте, питають інколи брати про церкву, кажуть, чи є у вас група прославлення? Ви розумієте, що мається на увазі? Сучасні церкви, барабани. Я кажу, обов'язково, у нас є група прославлення. Ви знаєте, така реакція. Я кажу, брати, ну не спішіть з висновками. У нас група прославлення складається з усієї церкви. І мені надзвичайно приємно, друзі, і благословенні ці церкви, де є такі групи прославлення. Хай Бог вас благословить. Співайте для Божої слави, прославляйте ім'я Господнє, тому що наш Господь достоїн, достоїн цього. Я є служителем невеликої церкви, як я казав, на сьогоднішній день у нас є десь 70 членів церкви з копійками. Я є батьком немаленької сім'ї, скажімо так.
в якій виховується 7 синів і 7 доньок. На сьогоднішній день маємо 9 сімей, 4 прекрасних зятя, 5 невісток. Маємо 13 внучок і 12 внуків, друзі. Дійсно, слава Богу. Знаєте, я по-особливому дякую Богу. Знаєте, що всі наші дітки, всі наші внуки, внучки, зяті і невістки, вони великим благословенням для нас, для мене як батька, для церкви і для Божого народу. Всі дітки є повноцінними і не просто так. Всі дітки є в служінні. До одного на сьогоднішній день переживаємо, молимось, благословляємо їх. І не просто в служінні, десь в рядах там, прихожанами, але практично всі в ділі. Є служителя. І я дякую Богу, зі мною тут сім'я, це моя донечка, яка співала. Це велике благословення тут з сім'єю, вони живуть недалеко від вас, трошки Кент місто. І я синочок, який прилетів зі мною з другого берега, там штат Пенсильванія, і донечка ще одна з сім'єю живуть у штаті Нью-Йорк. Ми там гостювали 4 тижні, 3 тижні майже, і тут тиждень ранком сьогодні улітаємо на той берег, а там, якщо Господь благословить, додому. Мені надзвичайно приємно бути в собранні. Хочу ділитись такою думкою, якби продовжити цю думку, яка була започаткована першим братом. Я так дивлюсь, знаєте, приємно, ми не домовлялись, про що будемо говорити, але Дух Святий веде так ціле, ціле служіння, одна лінія, один напрямок. Я прочитаю тільки одне місце із Божого Слова, щоб скоротити час, далі буду, можливо, дещо цитувати, приводити на пам'ять деякі місця, хотів пороздумувати, порозмірковувати разом з вами. Якщо десь буду цитувати російські вірші, то я прошу покрити любов'ю. Справа в тому, що я стараюсь переходити на українську мову, стараюсь проповідувати по-українськи, хоча нам, закарпатцям, досить важко. Але справа в тому, що все життя я читав російську Біблію. І знаєте, російська Біблія, я дякую Богу, кожний вірш, він глибоко закарбувався в моєму серці. Я дякую Богу за це живе діюче слово. Дякую Богу за все, що Він зробив для мене. Надзвичайним образом спас мене, того, хто його не шукав, хто від нього тікав, явив свою милість у житті і, знаєте, оприділив, як Павел каже, на служіння. Це буде 10 розділ Євангелія Луки.
Я читаю перший вірш 10 розділу, якщо можна на екран, а потім 17 по 20 вірші включно того ж розділу. Після того призначив Господь і інших 70, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. Це перше. І, щоб скоротити, читаю три вірші 17, 18 і 19. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє». Він же промовив до них: «Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваше імення написані на небі». Був заклик на самому початку. Слова Давида, звернення до душі своєї. Благослови душа моя Господа і не забувай всіх благодійств Його. Так притаманно, так властиво людям забувати. Але колись ми давно співали там ще в радянські часи таку пісню «Милості Господні вспоминай, считай, все їх до єдиного в серце повторяй». Я не знаю, наскільки це можливо, цей заклик цього автору, але є важливо, друзі, що ми пам'ятали милості Господні. Друзі, яка моя ціль? Повноцінна або найбільша причина для радості. Знаєте, пророк Єремія говорить, інші, це псалмоспівець каже, інші колесницями, іншими конями хваляться, а ми іменем Господа. Пророк закликає, говорить, хай не хвалиться сильний силою, хай не хвалиться мудрий мудростю своєю, але хай хвалиться тим, що знає Господа. Друзі дорогі, наш Господь прийшов на служіння, прийшов у цей світ. Ми знаємо, як Він родився надзвичайним надприроднім методом, від Духа Святого зачатий, породила свята непорочна Діва Марія, виростав по повиновенню своїх батьків, ходив на поклоніння з батьками своїми. Прийшов час повноліття, коли він вийшов на служіння.
Прийняв водне хрещення від Івана. Важко було ці процеси вмістити оточуючим, навіть самому Івану Хрестителю. Пішов далі, і Господь вибирає собі, вибрав 12 апостолів. Покликав, дехто це був із учнів Івана, різними такими шляхами, різними такими варіантами, методами Господь покликав і дав своє доручення. Ми тут читали в 10 розділі перший вірш, що після цього всіх цих процесів ходив Господь, проповідував, вибрав ще 70 учнів. Друзі, я би хотів трошки нас перенести. Проходили віки, пройшло тисячоліття, одне, друге. Господь вибрав і нас з вами. Кожного в свій час. Ви скажете, може, когось не вибрав, хтось народився в християнській сім'ї. Я хочу сказати вам, ті, хто народжені в християнській сім'ї, ті, хто ніколи не вкусили гріховних сладостей цього світу, ті, хто не узнав глибин сатанинських, ви особливо щасливі люди. І тому дорожіть цими милостями і благословіннями. Дорожіть і цініть по-особливому. Але хто прийшов пізніше, знаєте, друзі, і для нас з вами Господь явив милість свою, я в зрілому віці прийшов до Бога по молитві своїх батьків, рідних. Я дякую Богу за такий наполегливий їхній труд. Господь явив милість. І знаєте, друзі, я маю за що славити Бога. Написано в Слові Господньому, що ми за все дякували, постійно молились, за все благодарили. Але, друзі, ще написано, що ми прославляли Бога і в тілах наших, і в душах наших, які є Божі. Ми спасені благодаттю через віру, не по ділах, не по заслугам. Божа милість. Друзі, апостол Павел, там написано, щоб славили Бога. Апостол Павел в посланні до церкви в Коринфі, він говорить, що подивіться, хто ви призвані. Немного сильних, немного мудрих, немного благородних, але Господь вибрав таких нас. Написано, щоб посрамити там, по-перше, сильних, мудрих і благородних. І ще одна мета, одна ціль, щоб ніхто не хвалився перед Богом, але щоб було, як написано, хвалящийся, хвались Господом. Дорогі друзі, ворог душ людських, він безпощадний, він немилостивий, він людей доводить до нищети. Його ціль – вкрасти, убити і погубити. Методи різні, але він це робить по сьогоднішній день.
Але ціль Ісуса Христа, Божого Сина, взискати і спасти то, що гине, погибше, правда? Його ціль – розрушити діла ворога. І Він це робив і робить по сьогодні. І той, хто в вас, більше того, хто в світі. Слава Богу, дорогі друзі! Чудний наш Господь. Знаєте, друзі, я згадую один такий випадок, колись один чоловік, знедолений, взяв рулетку в свої руки і підходить до одного закладу нехорошого і міряє двері. Поміряв двері, ширина метр, поміряє довжину 2 метри. Знову міряє метр, міряє висоту 2 метри. Стоїть, чеше затилок. Не, ну, якби люди дивляться кругом, думають, що це стало, що це є? Підходять до нього чоловіче, каже, що ти робиш? Що ти двері тут міряєш? Що не зрозуміло? Метр на два. Каже, я розумію, що метр на два. Але я одно не можу зрозуміти. Такі маленькі двері, але через них пройшло все, що я мав. Я був не бідний чоловік. У ці двері пройшло все. Всі мої заробітки, всі мої средства, всі мої збереження. Пройшло все, пройшло багатство, сім'я, все пройшло, тут все пройшло. Друзі, все проходить. Важко зрозуміти, правда? Але Господь Ісус Христос, коли приходять до Нього люди, Він возміщає. І учні, коли послідували за Ісусом Христом, Він їм дає запитання, каже, з тих пір, як я з вами, ви зі мною, я з вами, чи ви мали в чомусь недостаток? Вони кажуть, ні в чому. Дорогі друзі, я думаю, що всі, хто прийшов до Бога, Бог благословив усяким благословенням, чи не правда? Благословив. І ми сьогодні не маємо ні в чому недостатка. І ми маємо за що дякувати Богу, цінити, дорожити. Слово Господнє каже, що ти маєш, чого би не отримав? Якщо ти отримав, чому хвалишся, бо то ти не отримав? Дорогі друзі, но все це тимчасове. І написано, всі труди людини є для тіла, для рота, душа не збагатиться, не насититься. Але є вищі цінності, успіх учнів. Дорогі друзі, вони повертаються, вони в захваті, ейфорія, емоція, перемоги, такий досяг. І вони кажуть, Господи, біси повинуються нам у імені Твоєму. Знаєте, друзі, Господь каже, хорошо, Добре, що біси повинуються вам. Це я дав владу вам. Дорогі друзі, дуже багато сьогодні буває случаїв, християни хваляться своїми дарами, своїми талантами, своїми здібностями. Друзі, це є Господнє. Але скажи, давайте подумаємо, які плоди ми принесли до ніг Ісуса. В житті, в сім'ї, в служінні, в церкві. Мені приємно, що на цьому місці є церква жива, як ми співали. Хай Бог вас благословить, дорогі друзі. Все це добре, але важливо пам'ятати милості Господні. Друзі, багато людей сьогодні отримують ісцілення своїх фізичних недугів тіла. Це добре, це прекрасно. Друзі, євангельський випадок. 10 прокажених, знедолених людей, нещасне існування, жалке існування. По слову Господньому отримали зцілення. 9 пішли, один повернувся. Друзі, скільки буває, от як ці два сина, пам'ятаєте? Друзі, два сина в якогось чоловіка були. Два сина, давайте пороздумаємо. Тут брат говорив, хто має вухо, нехай почує. Подумаймо, два сина було. Бере один своє і йде. Скільки синів сьогодні? Скільки синів сьогодні беруть своє і йдуть? Чи він дякував батькові за це, що він отримав? Це наслідство незаслужене. Навіть не повернувся, друзі. І старший син, ми знаємо, був не в кращому стані. Наскільки нам потрібно пильнувати? Друзі, час біжить, час стікає. Це дуже мудро, що є той секундомір, який заставляє нас пильнувати. Приведу ще один старозаповітній приклад. Цар Єзекія. Наскільки прекрасно він починав своє служіння після нечестивого царювання свого батька Ахаза. Двері Господні відкрив, освятив себе, людей освятив, до жертвоприношення спонукував і приносили жертвоприношення, Пасху звершили. Друзі, коли прийшли вороги, неприятелі, позавідували, він знав, що робити. Бере листа, іде в дім Господній, розвертає перед Господом, каже: Господи, дивись. Пішов в дім Божий, отримав великий захист, правда? Велике отримав ізбавлення. 185 тисяч. Молились пророк Ісаїя, молились священники, молились оточуючі люди, отримав ізбавлення. Після прийшла хвороба. Прийшла хвороба, було оприділення Господнє. Той чоловік плакав, він ходив з іскреннім серцем, і Господь не сказав, що це не так. Він це нагадав Богу. Каже Бог до пророка: іди, скажи йому, 15 років додається до твого життя. Друзі, приносять таку суміш фігову, до нарива приклали, і чоловік отримав ісцілення.
Далі, знаєте, так би хотілося, щоб не було тих послідуючих глав Біблії про життя цього чоловіка. Коли прийшли посли, написано, царя Вавилонського, достигла інформація, поширилась на цілий світ про це чудне ізбавлення. 185 тисяч отборного війська поражені в одну ніч. Уявіть собі, друзі, це чудове ісцілення, це теж чудо. Лікарі не могли допомогти, а тут ізбавлення. Але коли прийшли ці посли, яка нагода засвідкувати про велич Божу? Замість того цей чоловік, друзі, щоб це зробити, скористатися цією можливістю, відкриває свої оружейні кімнати і хочеться закричати: Єзекія, що ти робиш? Коли вороги були під стінами Єрусалиму, чому ти тоді не відкривав кімнати оружейні? Чому ти тоді не говорив про свої там колесниці, не показував? Але ти знав, що зробити, ти додому Божого пішов, ти знав, що лише Бог може ізбавити. Єзекія далі, я скорочую, коли прийшла смертельна хвороба, чому ти не відкрив свої кімнати кладові, де були різні ці масті, різні ліки? Чому? Чому ти не мастив? Я думаю, мастив. Я думаю, краще лікарі були там. Але не допомогло. Але молитва і слово від Господа допомогло. Друзі, задає Господь питання Єзекії. Ці люди, які прийшли до тебе, що бачили? Як небезпечно, друзі, не оцінити милість Господню. Найбільше в своєму житті кажу: Господи, прости, де не явив святості, де не оцінив милості, де не воздав Тобі славу. Кажу: Господи, я всім зобов'язаний Тобі. Тому, друзі, я запрошую всіх, давайте будемо дорожити милостями, благословеннями Господніми, а найбільше спасінням, яке маємо в Ісусі Христі. Богу слава! Амінь.